Студенти Олександрійського фахового коледжу культури та мистецтв знову серед переможців конкурсу читців імені Остапа Вишні. Перше місце за рішенням журі посів Валерій Вербовіцький з естрадним монологом «Пульт».
Знаєте, що це таке? Це мій друг Микола мені з Японії привіз. Я кажу, що ти привіз, Микола? У нас такого в магазинах повно. Він каже, е, ні, такого як цей ні в кого немає. Це бдуч. Кажу, який бдуч? Він каже, пульт дистанційного управління домашньою живністю. Я кажу, а це як? Він каже, а ось дивись. І кричить, Рекс, до мене! Залітає цей Рекс неймовірних розмірів, паща, як рекламний банер. І Рекс робить ось так. Га! Я злякатися не встиг, як Микола на нього пульт навів на якусь кнопку трінк. Рекс зробив ось так, обрубком закрутив і приніс мені домашні капці.
Участь у такому конкурсі талановитий студент брав вперше, але не відчув смаку перемоги, адже захід проходив дистанційно.
Обрали ми його дуже давно, ще коли я здавав його, ну, як по програмі навчання, естрадний монолог ми робили. А потім ми вже вибирали гуморески, ну, будь-який гумор ми е, намагалися відібрати і зупинились на естрадному монолозі, тому що я його читав багато, я його навчився вже якісно подавати людям і вирішили його записати. Я його знайшов, як пам'ятаю, в Ютубі, ми його переклали. Я спочатку дав Любов Петровні почитати російською мовою, потім він, ну, доволі смішний, ми його переклали на українську мову, я почав його м, вивчати, працювати над ним, і потім вже якось ми катались по концертам а, і вирішили все ж таки на конкурс вибрати його.
Дипломантом конкурсу гумористичних творів став і Дмитро Москалюк, який представив на розсуд журі твір Миколи Марусяка «Раки на порозі».
На поріг кімнати виліз рак. Петро саме снідав. Побачивши клешнястого вусаня, враз вирячився, пробелькотів. Казали ж люди, Петю, різко кидати пити не можна. Не послухав, ось і маю. Ухопила білочка. А може, здалося, Петро долонями затулив очі, розплющив їх через хвилину. Рак щез. А що ж то було? Спитав сам у себе. Праворуч почув якесь шкряботіння. Повернув голову на той звук.
Рак повзе під батарею. Мабуть, грітися. Петра зморозило.
Незважаючи на те, що серед переможців Дмитро не опинився, результатами свого виступу задоволений.
Я дуже, дуже я тут витягнувся. Я коли сюди поступав, я дуже забалтувався, бистро все читав, Любов Петровна мене била, я зі сльозами сюди виходив. На третьому курсі я почав займатися, творити і зайняв таке призове місце.
Серед учасників цьогорічного конкурсу читців імені Остапа Вишні студенти з Сум, Чернівців, Вінниці, Калуша, Канева та Олександрії. Щороку журі конкурсу звертає увагу на актуальність обраного твору, розповідає Любов Ігнатьєва.
До особливостей цьогорічних можна віднести те, що кожному конкурсанту надавалося право вибрати, прочитати на вибір один твір, а не два, як було раніше. Тобто, чи це буде твір Остапа Вишні, чи твір, який ти вибираєш за власним вибором, гумористичне оповідання, естрадний монолог. От, то ми з моїми хлопцями зупинилися на гумористичному оповіданні, на естрадному монолозі. На конкурс були представлені студенти четвертого курсу і третього курсу. Готувалися ще починаючи з вересня місяця, визначаючи з репертуаром, сумнівалися, який твір краще вибрати. От, тому поступово був трошки перерва, коли четвертий курс на практиці цілий місяць знаходиться, а вже коли Валерій вернувся з практики, розпочали такі більш інтенсивні репетиційні процеси.
Наступного року, якщо дозволить ситуація в країні, конкурс відбудеться очно.